Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Скільки така картопелька?
Картопелька 18,
18. А огірочок ось такий гарний.
огірочок по 50.
По 50. Є ще якась менша картопля, та?
Є менше картопелька по 16 буде.
По 16 гривень. Є ще кущики кропу по 15.
15.
А цибулька
Така буде по 20.
по 20 гривень. А чесничок по 20.
Чесночок по 20.
А щавель 70 за кілограм.
Щавель 70 кг.
Бурячок 20.
20 на в'язочку.
Кажу, печериці, <laughs> петрушка 70, 70.
70, 70.
Зелена цибулька 10 за пучок, базилік 250 і ромен 40 за кілограм.
10 за пучок на розріз на 7. 250 кг. І ромен 40 за кілограм.
І це все в рядах зелені, 13 місце. Скільки перчик?
110.
110 і жовтий, і червоний? А в сітках по 50 гривень. Це є 9 ряд, самий початок ряду. Ось такі черики 110, а капуста
Щойно зірвана з куща 10 гривень.
по 10 гривень. Супер. А огірок 23, а баклажан 30, а ось такий перчик 115, 120, 120, зелений 50 і ось такий 45.
23. 30. Капі 115. Геркулес 120. Жовтий Геркулес 120. 50. 45 і зверху стаканчик також 45.
І ось такий стаканчик по 45 цього жовтого, так?
Так.
А брокколі 55, а ось такий помідор 55.
55. 55.
Ще у вас денька є?
35.
По 35. Супер. А мита морква?
25.
По 25, кукурузка по 20.
20.
Ще є ось такий помідор
Середній високорослий дрібний 35 гривень.
35 гривень, а ось такий 40 гривень, і ще кабачок 15.
40 гривень парадичок. 15.
І це все є 24 місце, 9 ряд напроти овочі, 10 ряд, овочі і фрукти. А ось такі по 120. Ось такі чилі 250. Є ось такі печериці 70 гривень. І гливи по 70 гривень. 15 Б магазин «Добрий гриб».
60 гривень.
Сливка по 60 гривень, а огірочок по 22. Це 9 ряд, кінець ряду також. По скільки такий кабачок? По 8 гривень кабачок? О, дивіться, по 8 гривень кабачок. А перець? По 40. І ось такий перець?
100.
По 100 гривень. І ось такий? Також 100. А баклажан?
22.
По 22 гривні. І це все 36 місце, 9 ряд.